Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже сьогодні відбудеться перший з двох суперрозіграшів одного мільйона гривень у Супер Лото. Це означає, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. І зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі п'ятсот двадцять третього розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять вісім мільйонів сто вісімдесят чотири тисячі триста шістнадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! тридцять, десять, двадцять п'ять, сорок п'ять, сорок вісім, тринадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі вісімсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. двадцять один, двадцять п'ять, двадцять сім, тринадцять, тридцять три. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот двадцять восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шістдесят один, тридцять два, десять, вісім, тридцять вісім, сімдесят дев'ять, тридцять п'ять, шістнадцять, дев'ятнадцять, чотири, сорок п'ять, тридцять, тридцять дев'ять, сорок дев'ять, сімнадцять, шістдесят три, два, тридцять три, дев'ять, двадцять два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот вісімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. чотири, чотири, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, чотири, сім. Бережіть себе, все буде Україна!